Вітання, дорогі підписчики на моєму каналі. І знову у нас чудовий ранок, прохолодний, вісім градусів тільки тепла. І я поїхав на грибочки. Такий холодний ранок. Сьогодні вже пізніше пішов, ніж вчора. Думаю, може щось буде. Такий, така гора смерек, хребет, як бачите. Гарний сонце на нього світить уже. Що ж, починаємо грабалочку. Бачите, це Іван-чай. Як достиг і як він висівається у цих насіння знаходиться. Які прокладаємо нові маршрути, нові грибляночки. Залізли в такий гущарник. Дивимось, чи немає грибів. Добре, що немає роси зранку, то добре ходити. Але немає щось і грибочків. Я думав, що сьогодні буде гарний улов, але, на жаль, на жаль, раз поки немає нічого.
Доста прохолодновато сьогодні. сім градусів, сім, вісім, а подекуди і п'ять. Тож не дуже грибочки у таку холодину хочуть рости. Немає нічого, ні підберезників, ні трепетівців, нічого, ні сироїжок. Будемо очікувати на кращі знахідки. Продовжуємо шукати. І так, друзі, знову з вами я. Я думав уже, що все, грибочків не буде, розчарувався, але, на жаль, як бачите, дивіться, який красень, і не знаю, хто його розтоптав. Хтось його вивернув. Або дивіться, яка краса. Оце і трохи, як бачите, і шапочки відломили на ньому. О, який я радий, що знайшовся грибочок. Ото вже думав, не знайду нічого, вже хотів заводити мотоцикла і їхати додому. Але одного все ж таки знайшов. Тож не треба наперед все падати у відчай. А треба шукати і знайдеш. Так як я, такого красеня. Білесенький, а здоровий. Оце вже настоящі осінні грибочки. Що ж, будемо шукати напарника. Будемо шукати ще напарника. Де ж він заховався? На жаль, друзі, напарника не знайшов. Знайшов тільки одного. Але не втрачайте надії, друзі. І шукаємо, шукаємо білячків знову і знову. А вони дуже гарно ховаються від нас.
Тож, продовжуємо грабалочку. Зайшли ми в такий молодий лісок. Думаю, може тут щось буде, а тут тільки, як бачите, шипшина гарна, достигла така. Ну, шипшини я вже назбирав на чай. Більше не треба мені. А грибочки я люблю шукати. Тож продовжуємо пошуки грибочків. На жаль, не дуже грибочків є, бо холодно, але продовжуємо, продовжуємо. Що ж, друзі, візьму я, почищу грибочка цього, що знайшов. Помилуюся ним. Так як, на жаль, більш нічого немає. Не знайшов, грабалочка сьогодні не вдалася. Тож будемо очікувати найкращих грибних походів. І на цьому буду закінчувати свою грабалочку з одним грибочком тільки, на жаль. Але на цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока-пока. Ой.